Україна подала до Ради Європи заяву про зміни в частковому призупиненні деяких пунктів Європейської конвенції з прав і свобод людини у зв'язку з воєнним станом. З вами Мігрант, з вас по лайку, по підписці, по колокольчику. Ми поїхали. Оновлення публікації на сайті міжнародної організації з'явилися ще 28 квітня. Саму заяву було подано ще 4 квітня. Згідно із цим документом, Україна на час війни припинила дотримуватися таких положень конвенції, як: поїхали. Недоторканність житла, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте життя, свобода пересування та вільний вибір місця проживання, право на свободу думку і слова, вільне вираження поглядів і переконань, а також право зборів, зберігання й поширення інформації, право на проведення зборів, мітингів і страйків, право володіти, користуватися і розпоряджатись своїм майном. Документ містить перелік конкретних заходів і дій, які можуть бути запроваджені під час воєнного стану на порушення конвенції. І це може бути примусове відчуження приватного або комунального майна для потреб держави, запровадження комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян та іноземців, руху транспорту, огляд речей транспортного багажу, вантажів, службових приміщень і житла громадян, заборона громадянам, які перебувають на воєнному чи спеціальному обліку, змінювати місце проживання чи перебування без належного дозволу. В Україні триває воєнний стан і загальна мобілізація через повномасштабне вторгнення Росії. Під час запровадження 24 лютого 2022 року режиму воєнного стану військові мають право вилучати автотранспорт і деяку техніку у підприємств усіх форм власності, органів влади та самоврядування, а також у цивільних осіб.